У ліцеї номер один навчаються понад чотириста учнів. Заклад має статус ліцею більш як тридцять років. Початкової школи тут немає, діти навчаються з п'ятого по одинадцятий клас. З восьмого починають профільно вивчати математику, економіку, інформатику та фізику.
Такі предмети, як фізика, математика, інформатика, економіка, далеко не всім даються легко, тому діти повинні себе комфортно почувати, відповідно діє конкурсний відбір.
Кінащук каже, щороку в десяті класи приходять учні, які закінчили дев'ятий клас в гімназіях.
Це відколи була змінена мережа ліцеїв по місту і утворились з деяких шкіл гімназії, які не мають десятий-одинадцятий клас, відповідно, ці діти повинні кудись іти. Тому ті, хто захоплюється такими предметами, які ми даємо поглиблено, звісно, йдуть до нас і насправді є успішними. Це говорить про те, що з тих шкіл, з яких вони йдуть, вони так само виходять з гарною базою.
Дітей профільним предметам навчають понад половина працівників ліцею. Серед них і вчителька економіки Крістіна Герасим.
У них рівень підготовки досить високий, вони ерудовані, вони зацікавлені вивчати, від них є віддача. Особливо це стосується одинадцятого класу, вони найбільш активні, вони свідомо підходять до навчання. Коли я їх питаюся, то доволі багато дітей хочуть поєднувати своє життя з економікою, там, зокрема, з фінансами або з економ-теорією, і це не може тішити.
У гімназії номер п'ять «Інтеграл» навчаються діти з першого по дев'ятий класи. Загалом в школі майже сімсот учнів. Приблизно половина з них вчиться у молодшій школі.
На мою думку, немає важливо, неважливо, який це тип закладу, чи це гімназія, чи це ліцей. Насправді в нас одна мета – це якісна освіта для дітей. Це нормальний процес, що все змінюється, ми адаптовуємося під ті умови і вимоги часу, які є. І, як на мене, перехід від ліцею до гімназії чи від гімназії до ліцею не змінює нашої основної мети.
З сорока п'яти шкіл у місті визначили чотирнадцять, які будуть ліцеями. В них діти навчатимуться профільно з десятого по дванадцятий класи. Про це Суспільному розповіла начальниця управління освіти Ірина Ткачук. Йдеться про такі заклади, як ліцей номер один математичного та економічного профілів, філософсько-правовий ліцей номер два, ліцей номер три медичного профілю, багатопрофільний ліцей номер чотири, ліцей номер п'ять Оріяна, ліцей номер шість імені Олександра Доброго, ліцей номер сім, ліцей номер вісім імені Тараса Шевченка, ліцей номер дев'ять, ліцей номер десять, ліцей номер п'ятнадцять освітні ресурси та технологічний тренінг з вивчення єврейського етнокультурного компонента, ліцей номер одинадцять «Престиж», військово-спортивний ліцей, ліцей номер вісімнадцять.
Заклади обрали, враховуючи їхню спроможність формувати класи на паралелі. Та мають навчати щонайменше сотня учнів за трьома профілями. Також забезпечити для них приміщення та викладачів.
З першого по одинадцятий це заклади нового типу, як ми їх колись називали, тобто ті заклади, які до початку реформи були вже ліцеями та гімназіями, а отже мали власну спеціалізацію і профілізацію освіти. Ну і, власне, оскільки ця мережа, вона є сформована з таких маленьких атмосферних, в основному, закладів, які не можуть, не мають спроможності забезпечити навчання всіх охочих в громаді дітей з десятого по одинадцятий клас, то було запропоновано ще кілька закладів.
За словами Ткачук, у закладах повинні забезпечити навчання дітей за всіма профілями.
Це не та історія, коли в нас, до прикладу, були гуманітарного спрямування гімназії і ліцеї колись, і всі зараз кажуть, ми хочемо профіль української мови, ми хочемо профіль іноземної філології. І всі надають один той самий профіль. Ні, тому що потрібно зважено підходити. І тут є ще відповідальність засновника в тому, щоб всім дітям, які хочуть здобувати освіту в ліцеї, надати можливість здобувати за тим профілем, який для нього є важливий.
Для учнів десятих-дванадцятих класів можуть зменшити кількість предметів або скоротити години на непрофільні предмети. Також знизиться навантаження на учнів, а обрані предмети можуть вивчати глибше, каже директорка обласного департаменту освіти Оксана Сакрієр.
Старша профільна школа потребує більше точкового навчання, індивідуальної траєкторії, вибору профілю, щоб дитина, дати можливість дитині визначатися, а що їй цікаво, а де її найкращі здібності.
Перелік ліцеїв подадуть обласному департаменту освіти, а згодом його мають затвердити на сесії обласної ради. Ті десять закладів, які не увійшли до мережі та мають статус ліцеїв, стануть гімназіями. Там навчатимуться діти до дев'ятого класу. Старша школа стане профільною з дві тисячі двадцять сьомого року. Анастасія Лупашко, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини Чернівці.